Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну що ж, все так, як ми з вами обговорюємо на цьому каналі. Те, що було заявлено, що там у московитів, вони самі ж заявили, якась лишня хромосома, <laughs> яка, так би мовити, створює відповідний менталітет і відповідний спосіб мислення у цього дивовижного народу. Я ж вам розповідав, як він утворився, цей коктейль. Значить, основа угрофінська, мільйони угрофінів. Далі дрібка солі, це русини, додано зверху, посолено, а потім шматок доданий масла. Я маю на увазі тюрків. Золота Орда, яка декілька століть їх там шліфувала, тобто вони захопили. Ну, подивіться, я пояснюю елементарні речі, які недоступні цим лишньохромосомним. От вони називали своїх панів баринами. <laughs> А хто такі барини? Барини — це одне з племен чингізідів, так, нащадків Чингісхана, так, яке захопило Московію і скрізь розставило своїх, так би мовити, ну, князів чи бояр, і все. І вони стали називати їх баринами, тому що це плем'я так називається, барини, так, тюркське. Я просто пояснюю, як це все робилося. Воно робилося просто все. В всьому житті все влаштовано надзвичайно просто. Ми просто намагаємося, <laughs> даруйте за тавтологію, шукати тут якісь складнощі у тому, що абсолютно просто облаштовано. І отак оцей коктейль чи компот, що там ще може <laughs> утворилося із цих всіх людей, із трьох, у певній пропорції. І вийшло отакий от дивовижний лишньохромосомний народ, агресивний, брехливий, неймовірно, так, ні на що не здатний практично. Так. Тільки здатний до агресії, до захоплення, до того, що він не живе сам і знаходить щастя в тому, що він не дає жити іншим. Коли він чує, що десь щось погано, то це щастя для них просто. Ви почитайте їхні пабліки.
Так, у нас, конечно, все плохо, мы живем в бараке, так, выливаем говно <laughs> из окон, <laughs> так, потому что у нас нет туалета и все такое прочее. Но там у Штатах, вы же читали, так, вы слышали Путина, там же вообще жизни нет. Так, а в Германии, боже мой, что там, там конец вообще, там, вы поедете туда, там все разбито, дорог нет, так, жрать нечего, в магазинах все пропало. І це щастя, от світиться в нього, цього алкоголіка на обличчі щастя, що там все погано. Але <clears throat> зараз уже прояв лишньої хромосоми у московитів андрофагів відбувається на вищому рівні. Тому що на літаках і за кордон літає все-таки не оте ж, що внизу отам сидить, так, основна маса, глубинна Росія, а це все-таки люди з вищим образованням, які мають певну кількість доходів, гроші, що вони могли купити собі квитки для того, щоб полетіти кудись за кордон відпочивати. І зараз же ж літо, так, чудова штука. І читаєш їхні пабліки, <laughs> ну, дивуєшся цьому всьому. Ну, почему не работает там Домодєдово? Почему не работает Шереметьево? Ну, что такое? Ну, в чем дело, <laughs> товарищи? Так. Мы купили путевки, нам надо лететь, а мы сидим уже пятый день, так, і вже можна і не летіть, бо треба летіти назад, уже пора. І все таке інше. Вони не розуміють, чому це. Чи роблять вигляд, що не розуміють. Чому? Війна. Війна не тільки в нас, але і в вас. Так. І причина закриття цих аеропортів якраз в цьому і полягає. Так. І Україна, напевно, цю можливість буде далі розвивати, щоб блокувати ці порти, щоб і цим лишньохромосомним баринам <laughs> теж доходило. Врешті-решт вони почнуть думати так, а чому ж це? Тобто в них паралельне поки що мислення. Так? В них немає оцього. Вони <laughs> оце, що відбувається нині в аеропортах, там в Москві, вони не пов'язують із війною. У них воно паралельно йде. Але врешті-решт, висидівши тиждень в аеропорту, так, декому, напевно, почне доходить сюди, навіть та лишня хромосома не буде заважати, що, ну, напевно ж, є цьому причина якась. Так. І причина – це війна.
Якщо ти хочеш і далі літати, і все таке інше, за кордон відпочивати, то, мабуть, треба цю війну заканчивать, говоря по-русски. Чи не доходить? <laughs> Мабуть, ні, поки що ні, не доходить. Але з часом воно може, так би мовити, окошитися у мізках цієї лишньохромосомного народу.